А тепер без закону правда Божа з'явилась, про яку свідчать закон і пророки. У вірші 20 Павло просто заявив: ніхто не оправдається перед ним ділами закону. Тепер же він додав: без закону з'явилася Божа справедливість. Однак Павло тут також зауважив, що даний факт засвідчено законом і пророками. Те, про що збирався говорити Павло стосовно Божої справедливості, не суперечило Старому Завітові. Закон стосується перших 5 книг, а пророки усіх інших.
А Божа правда через віру в Ісуса Христа в усіх і на всіх, хто вірує, бо різниці немає.
Ці слова знову нагадали Павлові про наполегливе твердження юдеїв, що вони займають особливе становище перед Богом. А тому він додав: бо нема різниці. Усі колишні привілеї, які належали юдеям, зникли за цього віку, у якому Бог пропонує усім грішним людям можливість постати перед ним оправданим на основі лише віри у Христа. Оскільки всі під гріхом, то й спасіння доступне всім.
Бо всі згрішили і позбавлені Божої слави.
Павло пояснив, що нема різниці між людьми, оскільки усе людство згрішило через Адама, усі, і юдеї, і язичники, є грішними. Усі люди не лише є грішними, вони також позбавлені слави Божої. Слава Божа – це його велич. Бог бажає, щоб люди розділяли з ним цю велич, щоб вони стали подібні на нього, щоб вони стали подібні на Христа.
Ми ж відкритим обличчям, як у дзеркало, дивимося всі на славу Господню і зміняємося в той же образ від слави на славу, як від Духа Господнього.
Проте наразі гріховність людей не дає їм можливості цього досягти.
Але дарма виправдуються Його благодаттю через відкуплення, що в Ісусі Христі.
Зважаючи на гріховність людини, Бог і надав людям можливість отримати оправдання, тобто дарував їм справедливість, бо усі віруючі люди оправдуються. Бог оправдовує людину, бо є ласкавим до неї, хоча вона цього не завжди й заслуговує. Але Бог не визнає людину праведною. Головною на те підставою є відкуплення Ісуса Христа. Смерть Ісуса на хресті на Голгофі була ціною за людський гріх і дарувала звільнення від влади сатани і гріха кожній людині, яка вірить у Божу обіцянку прощення та спасіння.
Що його Бог дав у жертву примирення в крові його через віру, щоб виявити свою правду через відпущення давніше вчинених гріхів, за довготерпіння Божого, щоб виявити свою правду за теперішнього часу, щоб бути йому праведним і виправдовувати того, хто вірує в Ісуса.
Бог видав свого Сина як жертву примирення. Смерть Ісуса – це остання жертва, яка цілком задовольняє вимоги Бога до грішних людей. Таким чином відвертає його гнів від тих, хто вірує. Бог видав Ісуса на смерть, щоб виявити свою справедливість. Чому Бог не завжди карав у минулому за гріх? Павло вже якось казав, що Бог був терплячий, бо хотів привести людей до розкаяння. Тут же говориться, що Бог довготерпеливий, що він передбачав, що смерть Ісуса Христа спокутує усі гріхи людства. Таке довготерпіння є виявом Його милості.
Тож де похвальба? Виключена. Яким законом? Законом діл? Ні, але законом віри. Отож ми визнаємо, що людина виправдовується вірою, без діл закону.
Роз'яснивши Богом надану грішникам справедливість, Павло поставив запитання, як тоді юдеї взагалі можуть вихвалятися своїм особливим становищем? Павло відповів на це коротко, воно цілком виключене. Оскільки оправдання дароване людині Божою ласкою через віру, то вихваляння своїми діяннями виключене. Діяння не є підставою для вихваляння, бо закон не може слугувати оправданням. Не для того Бог його дав людям, бо людина оправдується вірою, без діл закону.
Хіба ж Бог тільки для юдеїв, а не й для поган? Так, і для поган, бо є один тільки Бог, що виправдає обрізання з віри й не обрізання через віру.
Оскільки язичники поклонялися неіснуючим богам, вшановуючи ідолів, юдеї зробили висновок, що Яхве, правдивий і живий Бог, був тільки юдеїв.
А Господь Бог правдивий, Він Бог живий та Цар вічний. Від гніву Його затрясеться земля, і не знесуть Його гніву народи.
Правда полягала в тому, що дійсно лише юдеї визнавали і поклонялися Яхве, і ще навернені в юдаїзм язичники.
Але насправді Яхве Всевишній Творець усіх людей, є Богом усіх. Перед тим, як Бог прикликав Авраама і його нащадків з ізраїльського роду бути йому обраним народом, він ставився однаково до усіх людей. І навіть після того, як Бог назвав ізраїльтян своїм особливим народом, він дав чітко зрозуміти, наприклад, у книзі Йони, що він Бог усіх людей, і юдеїв, і язичників.
Тож чи не нищимо ми закона вірою? Зовсім ні, але зміцнюємо закона.
Останнє питання полягає в наступному. То значить, вірою ми скасовуємо закон? Павло відповів, як завжди, ні. А тоді пояснив, навпаки, ми його стверджуємо. Закон приводить людину до віри у Ісуса Христа.
Але поки прийшла віра, під законом стережено нас, замкнених до приходу віри, що мала об'явитись. Тому то закон виховником був до Христа, щоб нам виправдатися вірою. А як віра прийшла, то вже ми не під виховником.
Павло іще раз повторив, що саме віра, а не виконання приписів закону – шлях до спасіння.